Дитина, яка росте без кордонів, почувається загубленою, мов би в морі без компаса. Її душа прагне берегів, чітких, зрозумілих і твердих. І якщо ми, як батьки, замість цих берегів даємо лише потоки задоволень, подарунків і дозволів, ми не даруємо любов, ми залишаємо її в штормі без керма. Любов батьків не в кількості іграшок, а в увазі, у чесності, у слові, яке не ламається, у погляді, в якому світиться спокій. Дитина не потребує всього світу, вона потребує твердої руки, яка її обіймає і веде. Коли ми ставимо межі з лагідністю, коли «ні» звучить не зі злості, а з мудрої любові, тоді дитяче серце вчиться довіряти, слухати, розуміти. Бо така строгість не ранить, вона укріплює. Бог теж дає нам заповіді не для того, щоб обмежити, а щоб зберегти. Так само і ми, піклуючись не про миттєву радість дитини, а про її майбутнє серце, сіємо справжню любов, не солодку, але вічну. Ігумен Саватій Собко.